Колеги, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник сервісу Ads Quiz. Якщо ви ще не користувалися цим сервісом, коротко поясню, що це таке і що він може. Це конструктор квізів для залучення якісних заявок у ваш бізнес. Це нативно зрозумілий інструмент, за допомогою якого ви можете створювати веб-форми, опитувальники або ж квізи, як ми це називаємо, за допомогою яких ви можете генерувати більше заявок від своїх клієнтів, причому отримувати саме якісні кваліфіковані заявки з розгорнутою інформацією про ваших клієнтів. Але сьогодні в цьому відео я хотів би вам розповісти про 5 різних способів, як можна використовувати квіз, як це робимо ми для своїх маркетингових цілей і як роблять наші користувачі, які користуються цим сервісом. Відео обіцяю бути дуже цікавим, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал. І також в кінці цього відео, як бонус, я створю квіз коротку веб-форму, за допомогою якої можна генерувати велику кількість заявок і робити це дуже швидко, але при цьому тренувати та вчити ваш Facebook Pixel для того, щоб оптимізація в рекламі працювала набагато краще. В кінці, буквально за лічені хвилини, ми це з вами зробимо, тому дивіться відео до кінця. Перш ніж почати розповідати про різні способи, також хотів би повідомити, що нещодавно ми оновили повністю наш веб-сайт. Тепер ви можете перейти на нього за посиланням нижче під цим відео і детально почитати, ознайомитися, на 100% зрозуміти, що таке квіз, що таке наш конструктор, чим він особливий, чим відрізняється від звичайних лендінгів або лідформ, які є фічі, які є особливості, для чого його використовувати. І також зверніть увагу, що ви можете обрати вже готовий шаблон квіза для свого бізнесу, наприклад, якщо ви займаєтесь продажем нерухомості, або ваш клієнт, в разі якщо ви дієте як маркетолог, або якщо ж ви дієтолог, чи у вас є школа англійської, ви можете одразу обрати готовий квіз і лише трохи його адаптувати під свою компанію. Тобто фактично створення готового квіза, сторінки, яка буде конвертувати трафік платний або безкоштовний в якісні розгорнуті заявки, займе лише декілька кліків, буквально лічені хвилини. І це дуже зручно в той час, коли у нас всіх завжди обмаль часу. Тож, друзі, розпочинаємо розповідати про перший, найпрямолінійніший і найосновніший спосіб, як можна використовувати квізи, і це квіз для лідогенерації. Це звичайна класична воронка через квіз, коли ми використовуємо Facebook, Instagram рекламу, Google Ads рекламу, TikTok рекламу, Facebook рекламу, тобто будь-яке платне джерело трафіку, або навіть безкоштовне, якщо у вас є персональний бренд, якщо у вас є розвинуті соцмережі, у вас є органічний трафік, ви також можете його конвертувати в замовлення завдяки вашому квізу. Ось один із прикладів даного квіза. Цей бізнес займається набором груп дітей, яких в подальшому везе на освітні канікули в різні країни. Ось ми бачимо, що також даний бізнес використовує бонус, що при ранньому бронюванні за допомогою квіза можна отримати 200 євро знижка, і це є певний бонус і певна мотивація для користувачів пройти цей квіз до кінця. Ось він зроблений в такому стилі. У нас, в принципі, доволі багато різних дизайнів та тем, можна обрати будь-яку, яка підходить саме під ваш стиль, під вашу тематику. Цей квіз розрахований на батьків, тому що вони приймають рішення, їдуть в подорож підлітки для того, щоб, по-перше, в освітній цілі, в туристичній цілі, тобто адаптуватися, можливо, перед поїздкою на навчання за кордон. Ми можемо запитувати саме ті запитання, які важливі для нас, перед тим, як почати з клієнтом більш детально спілкуватися. Яка ціль поїздки, наприклад, туристична. Також можна поставити функцію, щоб наш користувач, який проходить квіз, міг використати декілька варіантів відповіді, якщо це необхідно. Зверніть увагу, для підвищення конверсії заявки через квіз в отримання дійсно контакту, встановлення контакту і подальшу комунікацію, можна задати ось таке запитання, де вам зручно спілкуватися, і ми будемо розуміти, що, наприклад, нашому потенційному клієнту зручно спілкуватися в Телеграмі, і ми туди йому і напишемо. Отримання контактних даних і ось такий call to action – отримати знижку. Тобто це найперший спосіб, самий основний спосіб, за допомогою якого бізнеси отримують розгорнуті, якісні, кваліфіковані заявки за допомогою платної реклами та за допомогою квіза. Продовжуємо та переходимо до другого способу, як можна ефективно використовувати наш сервіс. І ми переходимо саме на лендінг, який створив бізнес для себе. Це бізнес, який займається виготовленням різної меблі на замовлення. Для таких бізнесів ідеально підходить квіз для того, щоб генерувати заявки. Але ми бачимо, що в них також є свій лендінг. На цьому лендінгу є розгорнута інформація про них, про компанію, про те, що вони роблять, що вони можуть запропонувати своїм клієнтам, їхні регалії представлені. І можемо бачити, як нативно та доречно імплементований квіз, опитувальник саме в лендінг. Таким чином вони підвищують кількість можливих контактів зі своїми користувачами. Тобто людина, яка перейшла на цей сайт і хоче залишити заявку, може не просто залишити номер телефону та контакт, а може пройти квіз. Давайте ми його пройдемо.
І вже отримати детальну відповідь від менеджера з продажів. Також є можливість створити бігунок, використовувати певний слайдер, якщо ми говоримо про відповідь, де потрібно вказати якусь цифру, але, наприклад, скажімо, що моя кухня 24 квадратних метри. Коли потрібна кухня через місяць. І все, подарунок вже майже у вас. Залиште свої контактні дані та отримайте відповідно закріплений бонус. І знову ж таки менеджер зателефонує та проконсультує мене. Зверніть увагу, що дана компанія дуже доречно використала саме тему в дизайні квіза. Вони підібрали доречно сірий фон. Також додається ось така невелика тінь, в принципі, що робить імплементацію квіза в сайт дуже доречною та доволі простою. Пізніше я покажу вам, як саме це можна зробити. Щоб вставити квіз в ваш лендінг, вам потрібно перейти в конструктор, де ви створювали квіз, натиснути кнопочку «Налаштування», встановлення квіза на сайті, обрати формат, який вам буде доречний. Це може бути поп-ап, тобто може не бути квіза взагалі на вашому сайті, але він буде вспливати як додаткове вікно через деякий час. Квіз як кнопка, де можна натиснути на квіз і він розгорнеться, або ж вставити прямо в тіло сайту, ось прямо в код. Для цього вам потрібно просто скопіювати код та вставити його на ту сторінку, яка потрібна. Це робиться насправді доволі просто, ви можете навіть самі це зробити або передати завдання своєму програмісту, і він це зробить буквально за декілька хвилин. Переходимо до третього способу, як можна використовувати квіз. І наразі ми бачимо перед собою український бренд, це e-commerce, це інтернет-магазин на Shopify. Це дуже класний український бренд, який продає свічки та не лише, при цьому розповідає багато цікавих, інколи втрачених історій українського фольклору. А також це є аромасвічки, тому деякі люди не можуть зрозуміти, яку саме свічку вони хочуть, який саме запах їм підійде. Для цього подивимося рішення, яке використовує даний проект. Вони створили невеличку форму в своєму сайті, вони не вставляли квіз прямо в тіло сайту, в них є свій дизайн, але при цьому, натискаючи на кнопку, нас переводить на опитувальник, який зроблений також дуже доречно в тему по дизайну та кольорам до даного сайту. І нам пропонує компанія допомогу з визначенням, яка свічка, який запах нам підійде, і при цьому навіть за ось таке проходження дає знижку 10%.
на наступну покупку, що є доволі приємним бонусом. Розпочати. Дивимося, що цей квіз дійсно не продаючий, а він більше взаємодіє доволі інтерактивно і приємно зі мною, наприклад, як з користувачем. Де б ви хотіли опинитися саме зараз? Наприклад, ось в цьому чудовому місці. Зверніть увагу, як красиво все ілюстровано за допомогою картинок, і мені навіть не потрібно читати текст, щоб визначитися. Все зчитується саме по собі. Який аромат найбільше асоціюється з домашнім затишком? Наприклад, щось особливе невизначене. Ви запалили свічку, що робите наступним? Наприклад, час фокусуватися. Оберіть кілька улюблених ароматів. Це може бути м'ята, це може бути ваніль, квіти, в принципі, все мені подобається. Ось, вибрав декілька із того, що мені найбільше подобається. Все, тепер я можу залишити свої контактні дані. Зверніть увагу, що є політика конфіденційності, щоб не виникало будь-яких зайвих запитань. І таким чином зі мною можуть зв'язатися через e-mail, і мені можуть надіслати різні варіанти свічок, які мені підходять, які мені пасують. Також можна додати номер телефону, і мені можуть написати або на будь-який месенджер, або навіть зателефонувати. Таким чином, компанія збільшує кількість можливих точок контакту мене як користувача своїм бізнесом і допомагає визначитись, який продукт підійде найкраще. Тобто це дійсно персоналізований та дуже екологічний маркетинг. Друзі, четвертий спосіб, як особисто я використовую наш сервіс і можу рекомендувати будь-яким іншим бізнесам, рекрутерам та HR, це для збору вакансій. Це надзвичайно зручно. Мені набагато більше подобається використовувати саме квіз, а не якісь Google форми. В першу чергу через дизайн, в другу чергу через простоту створення даного квіза. Також зверніть увагу, що на нашому сайті є готовий шаблон для створення саме квіза вакансії. Ось ми коли переходимо на створення квіза, ми можемо обрати готові шаблони, ми можемо пролистати нижче, і ось пошук менеджера з продажів, пошук медіабайера і так далі. Тобто вже готові квізи ви можете переробити під свої запити, ставити саме ті запитання або додати, на яких ви хочете акцентуватись, і створити квіз, за допомогою якого ви зможете збирати інформацію та визначитися з найкращим кандидатом на вашу позицію. Ось так це виглядає, я швиденько пройдусь. Збираємо інформацію, наприклад, як можна зв'язатися, оцініть рівень володіння Google Ads, скільки років ви працюєте в діджитал-маркетингу.
З якими нішами ви працювали. Я рандомно заповнюю, але кандидат буде вибирати те, про що я говорив, можна вибрати декілька варіантів. Оберіть моделі генерації трафіку, з якими ви працювали, працювали раніше в агенції чи ні, і так далі. В подальшому всю цю інформацію можна бачити в внутрішній CRM-системі нашого сервісу дуже зручно. Також всю інформацію про ліди можна вивантажити в форматі Excel-таблички і вже мати перед собою, перед своїми очима всю інформацію в форматі таблиці всіх кандидатів та їхні дані. П'ятий спосіб, як можна використовувати квіз, це отримання фідбеку. Це вже не зовсім комерційна ціль, як і попередній варіант, але це дуже важливо. І, наприклад, щоб покращити наш сервіс, ми регулярно проводимо опитування. Пройдіть опитування, щоб покращити наш сервіс Ads Quiz. І ми запитуємо, користувалися чи не користувалися, чи пробували ви створити квіз-сторінки? Наприклад, так. Чи виходило у вас генерувати ліди? Вийшло. Якого функціоналу не вистачає? І так далі. Також можемо сказати, наприклад, оцініть, наскільки просто використовувати наш сервіс від 0 до 10, і в описі ми пояснюємо, що 0 дуже складно, а 10 все зрозуміло. Наприклад, оцінюємо на 10 з 10. Тобто різні формати запитань дають нам можливість інтерактивно та просто зібрати відповіді від нашої цільової аудиторії, наприклад, від якої ми хочемо почути фідбек, щоб вдосконалитися і дати їм саме те, що потрібно. Це також є велика і важлива частина персоналізації не лише маркетингу, але і загалом нашого бізнес-підходу до створення будь-якого продукту. А тепер, як і обіцяв, буквально за декілька хвилин ми створимо квіз-веб-форму, за допомогою якої можна швидко збирати контактні дані наших потенційних клієнтів без будь-яких зайвих запитань, але при цьому така форма буде завжди більш конверсійною та більш ефективною, ніж звичайна лід-форма в Фейсбуці, тому що таку форму випадково точно не заповниш. Це перше, а друге, що ви можете підібрати будь-який дизайн, який вам подобається. І третє, це те, що ви зможете поставити піксель навіть на таку лід-форму, і ваша реклама буде навчатися, і ви зможете в подальшому використовувати ту аудиторію, яка була на вашому квізі-веб-формі. Для цього ми натискаємо кнопочку «Створити». Я її зараз закрив камерою, вона знаходиться справа вверху. І пишемо а-ля лід-форма. Така собі кодова назва. Можемо вибрати готовий шаблон. Готового шаблону такої лід-форми немає, поки що створимо з нуля.
Ось, ми переходимо і дуже нативно зрозумілий конструктор, все просто стартова сторінка. Ось вона, ми можемо ось так рухатись, ми можемо рухатись і ось так по навігації, по всім нашим запитанням. Ось стартова сторінка, наприклад, я не хочу навіть вставляти жодну картинку, хоча це можна зробити дуже легко. Зверніть увагу, щоб картинка була розміром, вагою своєю до 3 МБ, щоб все швидко відкривалося і швидко завантажувалося, це також впливає на конверсію вашого квіза. До речі, середня конверсія нашого квіза з трафіку в заявку 23%. Якщо ви маєте якийсь досвід маркетингу, ви розумієте, що це значно вищий відсоток, ніж використовуючи звичайні лендінги, де конверсія 5, максимум 10%. Ось, і, наприклад, ми вказуємо: залиште ваші контакти, щоб отримати безкоштовну консультацію від провідного агенції. Також можемо використати бонус і напишемо, наприклад, 50% знижка на послуги. І можемо завантажити якусь власну фотографію. Все. Наприклад, хочу консультацію, назва кнопки. По секрету можу сказати, що багато користувачів використовують наш квіз в такому форматі, щоб перевести трафік, наприклад, на телеграм-канали, тому що просто на Телеграм, якщо ми будемо вести рекламу з Інстаграму, з Фейсбуку, то майже 99% що вас заблокують. А якщо ви будете проводити через якусь сторіночку, через квіз, то цього блокування можна уникнути, особливо коли є дві кнопочки: перший, другий, третій екран. Але при цьому, друзі, якщо ви займаєтесь якимись сірими або чорними нішами і використовуєте наш квіз, ми в модерації не можемо це пропускати, тому що наш сервіс ми повинні берегти також і дбати про репутацію і траст рекламних платформ до нашого домену. Тож, друзі, якщо ми хочемо зробити саме лід-форму, ми просто видаляємо всі запитання. Це можливо зробити. У нас є стартова сторінка і сторінка контактів. Зверніть увагу, тут вже все готово. Як ми можемо з вами зв'язатися, будь ласка, заповніть форму нижче. Ось є також політика конфіденційності і погодження на e-mail розсилання, якщо потрібно. Зверніть увагу, що ми можемо вказати обов'язково.
Ім'я, так, обов'язково і не обов'язково. Вказуйте обов'язково, якщо ви хочете мати розуміння, як далі спілкуватися з вашим потенційним клієнтом. В принципі, ви можете забрати навіть все звідси і просто перевести людину там далі за допомогою сторінки контактів, фінішної сторінки. Але я рекомендую все ж таки, якщо це лід-форма, залишити ім'я, залишити номер телефону, можливо, імейл або імейл не обов'язково. Ось, готово. Далі ми можемо або ж зробити фінішну сторіночку і залишити її, або дуже простим чином, натиснувши ось сюди, ми можемо її приховати. Давайте збережемо зміни. І давайте подивимося, як це буде виглядати. Натискаємо ось сюди, щоб скопіювати посилання. Зверніть увагу, що нас просить сервіс створити свій домен, тобто свій унікальний піддомен, і в нас є можливість створити будь-який домен. Тобто, наприклад, ми так і напишемо лідформа 1, підтвердити. Якщо такого домена не існує, все окей. Далі ми вставляємо посилання, яке вже скопійоване, і дивимося, як це виглядає. Хочу консультацію, заповнив контактні дані, відправив, готово. Ось така вам веб-форма. І дійсно це краще працює. Повертаємося назад, щоб доповнити. Також ми можемо залишити фінішну сторінку. І зверніть увагу, що ми можемо перевести людину далі, наприклад, на наш основний сайт. Або ж, наприклад, на наше портфоліо, на наші кейси, або наш телеграм-чат, або телеграм-канал, або наші соцмережі. Тобто це дає можливість не втрачати контакт з клієнтом, а перевести його і далі на наші ресурси, що є дуже цікавим продовженням воронки і дозволяє нам не втрачати нашу базу, а й переводити їх на Instagram і тримати контакт з ними там. Зверніть увагу, що можна тут додати посилання на Facebook, посилання на Instagram, Telegram окремо, і також є активна кнопка. Це дуже зручно. Цю фінішну сторінку ми можемо залишити, або ж ми можемо її і приховати. Це також доволі зручно. Зверніть увагу, що ми можемо подивитися, як буде виглядати наш квіз-лідформа на мобільному приладі. Ось. І також перевірити, чи все нам подобається. Також ми можемо налаштувати дизайн, який нам подобається, з білим фоном, сірим, з різними кнопками. Ось навіть такі екстремальні рішення.
Ось такі симпатичні рішення з градієнтами. Тобто все доволі зручно і нативно. Друзі, під кінець цього відео я хотів би сказати, що ми активно працюємо над покращенням та над оновленнями нашого сервісу кожного дня. Кожного тижня та кожного місяця з'являються все нові та нові оновлення, функції, покращення. Ми звертаємо увагу на те, що ви просите нас в технічній підтримці, також звертаємо увагу на те, який фідбек ви нам даєте в нашому ком'юніті в Telegram. Посилання на цей ком'юніті також буде внизу під цим відео, обов'язково долучайтеся, якщо у вас щось не буде виходити або вам буде незрозуміло, ви також можете написати або в техпідтримку, або в ком'юніті, і ми вам допоможемо та все підскажемо. Дякую велике вам за увагу, використовуйте наш сервіс, робіть свій маркетинг більш персоналізованим та ефективним. До зустрічі в нових відео.